Тому що їх було направлено разом і бізнес-омбудсмени, народні депутати громадської організації «Бізнес-варта» і безпосередньо «Бізнес-варта» більше десяти звернень відправили. Відповідно, на деякі з них ми вже отримали відповіді. Так? Тобто, звичайно, цікаво, що ж нам відповідають. Зазвичай це проміжні відповіді, які не дають нам розуміння ситуації, але є така відповідь з Мін'юсту. Коротенько так озвучу. Тобто на дату реєстрації фонду, а це вісімнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року, такого органу, як антикорупційний суд, не було. Тому фонд з такою назвою зареєстрували, так? Тому що ми говоримо про те, що на міжнародну арену вони виходять під логотипом і під назвою саме суд, навіть не благодійна організація, вони не вживають цього на своєму фірмовому бланку. Далі, але після змін до закону про судоустрій і статус суддів такий суд вже є. І двадцять шостого грудня Мін'юст звернувся до фонду з листом про приведення своїх статутних документів, фактично назви тільки, до вимог закону. Але ми знаємо, що на кінець лютого цього ще не було зроблено, тобто фонд не змінив назву. Та, на жаль, Мін'юст не здійснює контроль за діяльністю благодійної організації, це не, ну, не зміна назви поки що не, не буде розцінюватися як якесь явне порушення, яке зможе закрити діяльність цього фонду. Так, що відповіла Генеральна прокуратура? Ну, так само проміжний, проміжна відповідь. Звернення перенаправлено до прокуратури міста Києва, є кримінальне провадження щодо протиправних дій посадових осіб фонду, але яких саме і про які саме статті злочинів йдеться, ну, саме в, у відповіді немає. Це відповідь на депутатське звернення. Що відповіло Міністерство внутрішніх справ? Так само проміжна відповідь. Відбувається розслідування в межах кримінального провадження, Національна поліція проводить перевірку, додатково проінформують про результати. Ну, чекаємо додаткового проінформування. Якщо ні, будемо знову запитувати. Де Еф Ес, так само проміжна відповідь, на жаль, на жаль, питання щодо проведення перевірки діяльності фонду направили в Де Еф Ес міста Києва. Тобто запитуйте там, цікавтеся там. Тому, якщо журналістам буде цікаво, ми копії можемо надати, будемо вдячні за додатковий супровод цієї теми, тому що тема досить-досить проблематична і досить непроста. І, до речі, я бачу, що в залі є навіть представники, помічники народних депутатів. Дякую вам, бачу помічника Єгора Соболєва. Єгор Соболєв відправляв на судові засідання також свого помічника. Разом з бізнес-вартою ми були присутні, ми спостерігали, як себе поводять представники фонду в залі суду. Ну, як на нашу думку, Гра, юридично грамотно цю поведінку не назвеш. Це є абсолютно якийсь такий публічний захід, якесь шоу. І, ну, мені, мені не зрозуміло, для чого це і кому це вигідно. Тому дякую тим народним депутатам, представникам влади, які контролюють цю ситуацію і долучаються максимально до перебігу цієї справи.